Всім доброго вечора. Розповім про ще одну улюблену свою шампунь. Це шампунь-кондиціонер 2 в 1 з маслом авокадо та ромашкою, який заспокоює шкіру голови, живить волосся, надає волоссю здорового вигляду. В п'ятому каталозі ця шампунь буде пів літра 179 гривень. Вона підходить для будь-якого типу волосся. Дуже класно, рекомендую. Дуже велика буде баночка. Без парабенів, без силіконів, натуральні інгредієнти. Аромат просто шикарний. Кому замовити, пишіть вже заздалегідь. Приймаю замовлення. А в кого сухе волосся, також великий об'єм, але буде шампунь з екстрактом пшениці і кокосової олії.